Що значить біблійний вираз «ходити перед Богом»? Люди деколи кажуть у розмові між собою: всі ми ходимо перед Богом. Це правда. Ми всі ходимо перед Богом, но не всі розуміють, що вони ходять перед Богом. Один із апостолів Ісуса Христа, як і інші апостоли, ходив перед Богом. Но він не розумів, що він ходить перед Богом. В нього була скринька. І його вибрали із 12 апостолів, щоб церковні пожертвування було в його скриньці. І він помаленьку з тої скриньки крав. Він радувався тому, що не бачать апостоли, і, як він думав, не бачить Христос. І він, напевно, тішив себе тим, що ось я краду з скриньки, і ніхто мене за руку не зловив. Но Іуда помилявся. Він не розумів того, що треба розуміти, що якщо не бачили апостоли, як він краде, то він повинен пам'ятати, що він ходить перед Богом. Перед тим Богом, про якого Біблія каже, що очі його в 1000 раз світліші за сонце. Про того Бога, про якого апостол Павло каже, що слово його проникає до розділення душі і духа. Він бачить тебе зсередини, Він знає твої тайні помисли, Він знає все. Іуда на якийсь час про це забув. І він дозволяв собі красти із скриньки, і він думав, мені це сходить з рук. Но він дуже помилявся, тому що він ходив перед Богом, но він це не знав. І Бог бачив його поступки. Забігаючи наперед, скажу, історія Іуди закінчилася тим, що він пішов і повісився. Підсумок життя одного із апостолів Христа. Спочатку зраджує Божого Сина, потім пішов і повісився. Життя дуже закінчується погано, плачевно. Ісус сказав, що, говорячи про Іуду, Ісус виразився так, що йому би краще взагалі не народитися, він був би у виграші. Но так, як він народився і так, як він закінчив своє життя, краще би йому було не народжуватися. Чому? Тому що Іуда забув, що він ходить перед Богом.